Для Харкова питання номер один сьогодні – енергетика та безпека. Про це говорив мер Ігор Терехов в інтерв'ю з німецькими журналістами.
У нас попереду зима, опалювальний сезон. І якщо не буде е, сталого більш-менш електропостачання, і теплопостачання, і водопостачання, а це все пов'язані речі, то все. Тому головне зусилля на сьогодні нам потрібно прикладати щодо альтернативного забезпечення електро- і теплопостачання не так, як воно було, бо у нас сьогодні немає зовсім власної генерації.
Говорили також і про підтримку німецькими партнерами, нагальні потреби міста, на які саме і може спрямувати свої зусилля Німеччина.
Дуже багато залежить від військової допомоги, яку Німеччина здійснює. Для Харкова це необхідне, якщо казати про військову тематику, то патріоти, то сучасне протиповітряне обладнання для того, щоб не було обстрілів. І друга, цивільна, це, звісно, когенераційні установки, газово-турбинні установки, газові генератори, модульна котельня. Це основне. Це те, що потрібно на терміновий термін, найкоротший термін. А потім вже інше. Це відбудова, це плани наші, це реалізація цих планів, це наукові парки, це виробництво, це відбудова міста, генеральний план розвитку міста. Але сьогодні, сьогодні головна мета – перезимувати, головна мета, щоб було електропостачання, теплопостачання, водопостачання, бо без цього не буде життя.
А от щодо довгострокових планів по відновленню міста, то мер зауважив, розробка проєктів триває разом з фундацією лорда Нормана Фостера. Це генеральний план розвитку Харкова.
Пошаговий план дій, де дуже серйозні проєкти, і крім цього економічна модель розвитку міста Харкова, бо без економіки не буде ніякого життя.
А от коли Харків буде в безпеці, підкреслив Ігор Терехов, тобто буде закрите небо над містом, його не будуть обстрілювати, і коли буде покращена енергетична ситуація, тоді вже сміливо можна буде говорити і про масове повернення людей до Харкова, і про відновлення бізнесу. Яна Біляєва, Сергій Перець, Ігор Мартиненко, Стас Гришко, Харків Новини.